І знову всім привіт! З вами Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт. Версія один крапка шість крапка один. Да. Е, минулу серію ми закінчили на тому, як ми збиралися йти в шахту, але я е, зупинив відео, тому що е, ну, в мене е, був, відбувся якийсь збій в програмі, і за весь той час я десь три-чотири години парився, і я нарешті добудував наш дім. І дивіться, яка краса, зараз прогрузиться світ. Я також доробив тут поле, зробив тут ігровий стіл, е, трошки розмножив їх. Е, ну дивіться, яка в нас краса. Е, це все я робив сам, це все мій дизайн, е, це все, це все я сам придумував. Такий дуже гарний будинок вийшов, мені він дуже сильно подобається. Я кажу, я десь три-чотири години парився, так довго то все робив, дивіться. Тут в нас телек, це в нас, хто не знає, це версія один шість один, добавились, е, ну, як би це так сказати, е, добавились блоки глини, які можна красити. Це в мене телек, тут в мене диванчик, крісло, столик. Це в мене, я завжди будую отаке ліжко, мені воно дуже подобається. Тут в мене складчик такий маленький, тут в мене барна стойка, там в мене верстачок ще є, е, бачите, там є панелька. Тут в мене, ну, барна стойка, там в мене холодильник, ось. Оце в мене холодильник. Е, так, відкриваємо калітку. Це сходи теж я таке спеціально придумував. Е, е, закривайся. Е, бачите, ну, я думаю, всі поняли, що це таке. Так, тут у нас буде портал, криниця і зачарувалка. Я тут все до останнього переробив. Е, в мене ще трошки залишилося предметів з дерев. Я їх зараз переставлю і підемо в шахту, да. Нарешті в шахту. Е, так, там в мене наверху, от ти бляха, муха. У мене там наверху, ну, такого цінного майже нічого немає. У мене там наверху, е, що в мене там є? Я навіть не знаю, що в мене там є. Тому ми зараз підемо і подивимось. Так. Як мені тепер звідси вибратись? Да, що треба було чимось теж загородити. Ну, коротше, бачите, як я хотів зробити верх, типа, такими досками. Там в мене поки що нічого не буде. Ну, тут я такий зробив проміжок, щоб тут горова, ну, щоб нормально можна було пройти. Давайте ми, знаєте, як зробимо? Тут ми, ну, якось так зробимо. У мене ще й залишилося е, трішки дуба. Да. Я якось ось так зроблю. Да. От холєра.
Так, значить, ми зараз поламаємо цей блок і зараз підемо в шахту. Нам треба знайти... Давайте спочатку зайдемо в нашу шахту, знайдемо хоча б, ну, приблизно десь шість штучок, щоб скрафтити, ну, п'ять штучок, щоб скрафтити собі меч і кірку железну, тому що так просто йти в піщеру не можна. Е, ми зараз підемо, ну, железку, я не знаю, чи ми знайдемо, будемо аж до самого бедрока копати, поки ми не знайдемо. Це, звісно, буде довго і нудно, але, ну, вибачте, але мені треба железку. Ну, думаю, там в мене щось таке теж потім буде, не знаю. Е, так, е, у нас зараз тут нічого немає. Е, зараз виставлю всі саджанці, тут трошки тростнику в мене ще збереглось. Е, зараз ми це все... О, яблука в мене, да, точно, я ще яблук понавирубував з дерев. Так, у нас є, здається, все, жратви нам хватає. Так, значить, беремо... Ой, кажу, меча, я взяв меч, трошки не стало вийшло. Е, значить, ми зараз йдемо е, в шахточку. Ну, бачили, я там все продовжив. Хм, як я хочу знайти ту железку. Якби мені попалась хоча б одна железка, я б не знаю, що зробив. Тому що мені тут железка зараз дуже потрібно. Я б зараз просто пішов в шахту. Мені б хоча б одна железку знайти. Навіть не знаю навіщо, але ну, мені железку треба. Я не, не знаю. <gasps> Железо! <gasps> Скільки тут железа? Ну, п'ять штук. Хоч би було більше. Ніфіга собі тут железо, братва. А! В нас є железка, в нас є железка. Я, я, я просто... Ох. Ах, я під кайфом. Ми знайшли железку. А, скільки ми його не могли знайти. Ще є. Хоч би ще десь було тут железку. Скільки тут железку. Напевно, що це нам якась дяка. Ох, я стільки мрію. Ми тільки згадали про железку, зразу є железку. Ох, хоч би тут ще було железку, я вас умоляю. Будь ласка. Ох. Крутизна, в нас є железо, пацани. Яка вже там шоста чи... Ні, сьома, здається, серія. І в нас є железо! Железо! Валим звідси, поки ми железо не просрали. Братки, в нас є железо!
О, в нас є железо! Ох, я настільки радий. Все, цю шахту можна <laughs> закривати, в нас є железо. В нас є железо, в нас є железо. Ох, яка це находка. Я такий радий. Так, стопе, в нас угля, здається, немає. Ох, настільки я радий. Так, гравій ми викладемо. Е, уголь, уголь, у нас угля немає. Fucking shit, fucking shit. Значить, ми беремо смереку, беремо дубові доски. Зараз трошки пережаримо. Да. Ем, тут нам треба перестрибнути. Ем, да, там у нас панелька, там у нас верстачок. Значить, ми зараз ем, заходимо в печку. Е, чекаємо, поки хоча б одна цей. У нас є десять железа! О! Піпець! Просто нафіг піпець! Вперше за стільки часу ми знайшли железко. Це просто кайф, братки, кайф. Значить, зараз ще одну железку. Ой, кажу железку. Це в нас переплавиться уголь. Е, ми переплавимо железку і тим часом, поки ми будемо в шахті, е, ми поставимо, щоб в нас робився древесний уголь. Да. Так, у нас є вже ще один древесний уголь. Е, значить, у нас є три древесних угля. Ми їх поки що беремо. Е, і їх ми зараз поставимо так, щоб в нас було железко. Думаю, всім зараз, ну, думаю, всім сподобався дім. Я потім буду його ще більше удосконалювати, правда, гарний. Мені він дуже сильно подобається, так що нам зараз ще треба буде поспати. Горщики я трошки тут наробив, тут кактус посадив. Ну, в мене буде все в шоколаді. Телек я зробив, значить, все, все. Ах, кайф, братки. Це кайф. Так, у нас вже є один меч. Так, отримаємо обладнання. Так, у нас є ачівка. Круто.